Програма «Гроші» продовжує стежити за порядністю чиновників навіть на вулиці. Ми вже показували відео, на якому кортеж колишнього віцепрем'єра Олександра Вілкула нахабно перетинає подвійну суцільну смугу прямо в центрі Києва. Журналіста Михайла Ткача, який зняв порушення, відразу після цього викликали у ДАІ. Спробуємо отримати подробиці з перших вуст. Михайле, запрошую тебе в студію. Доброго вечора. Я чув, ти давав свідчення головному даїшнику України, чи так?
Добрий вечір. Так, одразу після матеріалу мене викликали у ДАІ, і там я розповів, де і коли сталося це правопорушення. І от сьогодні у мене на руках вже є два протоколи, і водій Олександра Вілкула, я так розумію, сплатив два штрафи по 300 гривень.
Стоп, а чому два штрафи?
Олександр Вілкул, як у старі добрі часи, пересувається виключно у кортежі.
Ти ба. Ось так завдяки програмі «Гроші» та ДАІ вперше в історії України екс-віцепрем'єр сплатив штраф до держбюджету. Звичайно, небагато, але, як то кажуть, з поганої вівці хоч щось.